Вітаю! Це SolarM. Сьогодні ми знаходимося з вами на столичній Оболоні і хочемо розказати, як може виглядати енергонезалежність в навчальному закладі. На об'єкті встановлено гібридний інвертор компанії Deye та високовольтні акумулятори ємністю сорок кіловат годин, які налаштовані таким чином, що разом із сонячними фотомодулями максимально компенсують внутрішнє споживання школи та забезпечують резервне живлення на час відключень.
Вітаю, мене звати Ярослав Бабич, я співзасновник мережі приватних навчальних закладів Міжнародний ліцей Діскавері Скул. І минулого року, влітку, ми вирішили стати енергонезалежними та встановити сонячну електростанцію. Наші п'ятдесят, можливо сто кіловат наразі, поки ще трохи прохолодно, повністю покриваються від енергії сонця. Ми використовуємо акумуляторні батареї для того, щоб обігріватися ще дообігріватися вночі. А наше звичайне споживання влітку буде сто відсотків перекриватися цією системою.
Якщо вас цікавлять енергоефективні рішення для вашого будинку чи бізнесу, звертайтесь до нас.